Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я достала з погріба свої канни, клубні канн, і буду ними сьогодні займатися. Буду займатися і показувати, що я буду з ними робити. Ось так вони в мене зимували в погрібі, і зараз я їх буду чистити. Для чого я все це роблю? Сьогодні перше березня, їх уже потрібно доставати, де ви їх на зиму ставили, щоб вони не померзли, висаджувати на пророщення. І ось зараз цим будемо займатися. Подивіться, який здоровий клубінь. Дуже багато ділянок, дуже гарні коріння. Промиваю клубінь в злегка теплій водичці. Промиваю від, від землі, щоб можна було його розділити. Деякі вже відділяються. І зараз оцей ще клубінь розділю. Ось одна часть вже відділилася. І оцей розділю ще на два. Дивіться, тут, от якщо розділити отак напополам, получається одна ділянка, друга, третя. І тут раз, два, три ділянки. От я пополам буду ділити оці ділянки. Оцей посередині минулорічний пагон, його потрібно буде почистити. Побігла, взяла ножик, ну бачу, що і без ножика можна це все зробити. Ось погані корінці, вони відділилися зразу самі. І осталися ось такі гарні білі корінці. Зараз я візьму Секатор і отак, де, де старі корінці, я їх обріжу. Де чорні. Потрібно обрізати, де чорні. Ви їх зразу побачите. Де білі гарні корінці і де чорні. Зараз промию ще раз хорошо. Вот так. Вот така у мене діляночка получилась. Обшкрібаю все лушпиння непотрібне, чистю. І видаляю оцей поганий старий пагін. Ще раз промию хорошо. І от така діляночка, це вже готова для висадки на пророщування. Зараз вона мокра, зараз я її кладу, щоб вона просохла. Потім оброблю зріз, який в мене получився. Обробляти буду або зеленкою, або йодом. В общем, подивлюся, що там у мене є. А зараз кладу на просихання. Так, давайте оцей, що маленький перший одломився, оббираю лушпиння. Це в мене такі клубні краснуваті. В минулому році я заказувала у Флоріума ці діляночки. Мені прийшло по одній ділянці. Одна білі клубні, одні отакі червоні. І заказувала, щоб одні були, щоб одна канна була з красним таким коричневим листям, з червоним, а одна, щоб зеленим. Ну, вони щось обидві в мене получилися зелені. Хоча клубні між собою відрізняються. Так, оце посередині оце погане.
гниле. І його гниле це обов'язково потрібно видалити, тому що воно буде гнить далі, буде гнить далі і може привести до хвороб, до хвороб самих гарних клубні, клубнів. Ось такий невеличкий клубень у мене получився. Він потім проросте, ну, буде трошки менше квіточка, чим у здорових. Ну, він все одно прийметься в рост. Ну, бачите, тут не дуже мені подобається. Ось, теж гниле, тому я, мабуть, його от щипну. Мені таке гниле не потрібне. Так, кладу на те, щоб просохло. Так, що тут? Не всі клубні гарно перезимовують, тому що для них потрібен погріб, щоб був прохолодний і сухий. У мене погріб прохолодний, але мокрий. І тому не завжди гарно перезимовують жоржини, канни. Так, оцей обрізаю корінець, чистю. Де по одному клубеньку, по два, можна буде в горшочок посадити ще один, тоді буде великий кущик. Так, все, кладу на просихання. Далі, бачите, які гарні клубеньки, вони червоні. Ну, а як уже велике листя, воно вже нічим не відрізняється, де білі клубеньки, де червоні.
От видно, де поганий корінь минулорічний, от його потрібно обрізати. А білі, гарні, свіжі корінці потрібно оставити. Один горшочок я розібрала. Що я зараз буду робити? Оці всі пагони, що я розібрала і положила щас, зараз на просушку, я їх замочу, ну не знаю, що подивлюся, що в мене там є, фітоспорин є, і є марганцовка, зараз, що швидше знайду, замочу їх на пару годин. Ні, мабуть, на годину хватить. Чому? Тому що дуже багато я обрізала гнилих минулорічних паганів. І обрізала не до кінця, тому що тут є вже новенькі нарости, нові, з яких будуть нові стебла. Не до кінця, але вони тут вже були підгнивші. От я зараз отак от. І я хочу обеззаразити повністю оцю, оці бульби. Кладу клубні. Зробила отаку марганцовочку і кладу клубні на час, щоб їх обеззаразити. І потім уже витягну і дам їм трошки просохнуть. Отак. І поки ті клубеньки замочуються в растворі марганцовки, буду перебирати другі канни. Ці клубеньки зелені, бачите? Ті клубні були червоні, а ці зелені. Но листя в них в обох зелене. І квіточки дуже-дуже між собою схожі. Коли корінці складувати на перезимовку, це вже ось восени, як почнуться перші заморозки, слабенькі, але вже вони почалися, викопуємо, опускаємо в ємність, в горшечок, в ємність, в відро, куди як, хто як. Присипаємо трошки земелькою, земелька волога, і опускаємо в погріб і забуваємо за них. Їм не потрібна зимою волога, вони повинні знаходитися В сухій землі, щоб гарно перезимувати, щоб не загнить. Це треба було все робити на вулиці, тому що грязі дуже багато. Ну нічого, потім, як все зроблю, вже тоді тут промию. Ось хочу показати, відділила одну діляночку, і тут уже, це вже молодий пагін. Він такий упругий, гарний пагін. Його обрізати не потрібно. Зараз буду готувати землю, в яку я буду садити клубні. Трошечки в мене своєї садової землі, ще з осені була вона в мене, стояла тут у веранді. Трошки додала ґрунту з крамниці садової, купила універсальний ґрунт. І додаю опилок, щоб він був рихлий ґрунт. Розбавляю цю землю з опилками. Вони в мене є, я їх я і розбавляю опилками. В кого немає опилок, можна просто посадити в ґрунт, купити, допустим, в крамниці, <clears throat> або є свій заготовлений. Можна додати сюди і перегною. Ну, я нічого додавати не буду, тому що в мене зараз немає перегною там, отакого всього. Потім, як уже <clears throat> рослинки почнуть зеленіти, пускати листочки, тоді вже буду підгодовувати добривами. Насипала сантиметрів двадцять ґрунту, трошки його зволожую, зовсім трошки, тому що зараз оцим клубенькам волога не потрібна. Їм зараз потрібна суха, тепла земля для того, щоб пустити росточки і наростити коріння. Ну і зараз буду обробляти клубні, буду обробляти йодом. Можна обробити зеленкою, можна просто вмочити попел, попел тільки з дерева. Так трошки промакую зріз. Якщо купляєте клубні в крамниці, зараз вже починають продавати їх, то обробляти їх не потрібно. Вони вже оброблені, запаковані і вже перезимовані, перезимували вони гарно. Їх можна просто висадити на пророщування. А можна просто держати їх в пакетику, в якому вони будуть продаватися, до висадки в ґрунт. В квітники, оці клубні, висаджувати потрібно вже як будуть стабільні плюсові температури. Вже як не буде морозів, заморозків не буде. Вже тоді потрібно буде висадити в ґрунт. Тому що ця рослина вважається теплолюбива. Ну і тепер беремо наш ящичок і отак корінчиками вниз розкладуємо. Можна брати зразу горшечок, але в мене зараз горшечків немає. Ці горшечки в мене на дачі, тому розкладую, беру в ящичок. Головне, щоб ці рослинки пустили корні, а потім уже як потепліє на дворі, я їх з ящичка цього витягну і перекладу, викопаю лунки в землі і перекладу в лунки. Вже будуть більші корінчики, вони вже тут наростуть, корінці в ящику. Корінчиками вниз, отакими патичками маленькими вверх. В одному ящичку в мене будуть червоні клубні, в другому будуть зелені клубні, щоб не спутати сорта. Злегка притрушую земелькою. Притрушую корінці до половинки клубня. Весь клубень не закидаємо. Десь місяць взагалі не поливати, тому що ще не наросли нові корні, які будуть напитувати рослинку. Тому отак, як є, отак воно є. Через місяць вже можна, як появляться молоді пагани зелені, Як рослинка почне дихати зеленою масою, тоді вже можна поливати, можна, ну і не допускати, щоб сильно було пересохша земля. Тому що корня, корні теж їм треба трошки-трошки вологи. Зараз у мене волога є, в нижньому шарі ґрунти, ґрунта в мене волога є. Все, відставляю в тепле місто. Так, все, почистила, достала з погріба, почистила, подержала в марганцовці, обеззаразила, замазала зрізи йодом, опустила в отакі ящички, і зараз вони вже почнуть пускати нові корінчики і пускати нові росточки. Отак вони в мене будуть стояти в веранді. І скажу вам так, за це время, поки я займалася квіточками, я ні разу ні за що не подумала. Ні за які погані думки, ні за які погані новини, ні за що не подумала. Тому е, кажу всім, бачите, що вже вам на голову давлять погані думки, щоб не було депресії, підіть купіть в магазині пакетик квіточ, квіточок, посійте те насіннячко, ухажуйте за ним. Нема де садить, нема дачі у вас. У вас є, є під вікнами, біля під'їзду, біля лавочок, є якась земелька, потім пересадите, але ви будете якось відволікати від поганих думок. Ну, це як квітотерапія. Всім дякую за просмотр, всім бажаю тільки миру, миру і здоров'я. Всім пока.